Цього тижня температурні показники втримують тенденцію до зниження, проте дощі візьмуть паузу. У вівторок, 14 жовтня, погода буде мінливою і хоч ймовірність опадів низька, вночі і вранці дощові хмари можуть зачепити Хмельниччину. Температура повітря вночі буде на рівні плюс 3, плюс 5 градусів, а вдень стовпчики термометрів дотягнуться лише до позначок у плюс 8, плюс 10 градусів. За схожим сценарієм мине і середа 15 жовтня. Суттєвих опадів не прогнозують, та у Нетішині, Полонному та Кам'янці-Подільському зберігається можливість короткочасних дощів. Вдень температурний максимум очікується в межах плюс 8, плюс 10 градусів, а от вночі стовпчики термометрів опустяться до плюс 2, плюс 4 градусів. У четвер, 16 жовтня, без опадів. Температура повітря в нічний час прогнозується в межах від плюс 3 до плюс 5 градусів. Вдень повітря прогріється до плюс 9, плюс 11 градусів. Впродовж доби хмарно з проясненням. У п'ятницю 17 жовтня буде тепліше. Вдень повітря прогріється до плюс 12, плюс 14 градусів. Вночі та вранці стовпчики термометрів показуватимуть плюс 4, плюс 7 градусів. Опадів не прогнозують. Вранці можливий туман. У суботу, 18 жовтня, опади повернуться. Вранці дощові хмари накриють центр області, а після обіду – південь. Температурні показники коливатимуться від плюс 6 градусів вночі до плюс 10 градусів вдень. У неділю 19 жовтня опадів не прогнозують. Температура повітря вночі буде на позначці плюс 6 градусів, а вдень не підніметься вище плюс 10 градусів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.